Здрасте. А там, короче, мого малого щемлять на Хрещатику, треба срочно поїхати.
Так а я що?
Та давайте сейчас там п'ятнадцять минут, та поможете ви з братвою, якраз рішим цей вопрос, блін.
Та й куди?
Та малого щемлять, ну треба.
Я не можу туди їхати, це не мій район.
Так його зараз там наб'ють, ви понімаєте?
Так а що я зроблю? Я нічого не.
Так на, це на вашій совісті буде.
А при чому тут на моїй совісті? Я туди не можу їхати. Мене не мій район.
Щас, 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 щас.
Так а що, то не, вони не.
Все, пацани, грузимося, щас їдем.
Куди їх?
Щас на Хрещатик їдем, там малого щемлять.
Ніхто нікого не повірить.
Треба спасти його, блін.
Їдьте, спасайте чим там.
Та все, грузимося.
Та який грузин? Це ти таке подивись.
Та давайте за п'ятнадцять.
Так що давайте, я роботу втрачу.
Та я дві тисячі гривень вам заплачу.
Та при чому тут дві тисячі гривень?
Ящик водки кину вам.
Не треба мені нічого, шукай когось їдь. Ми туди не маємо доступу, нам не можна з району виїхати.
<laughs> Блін. Ну, блін, хорошо. Це на вашій совісті, блін.
Та хай буде на мені.
Покалічать його, блін.
Так що ж покалічить, при чому тут я? Я не можу виїхати з району. Мене зараз покаже ето, херня, що я виїхав з району, мене знаєш, що мені буде?
Я, я понял, все.
Чоловік стоїть, зараз і все.
Хорошо тоді. Гарно, гарного дня тоді вам.
Їдь, шукай воєнкомат.